Чи бути меморіальній дошці маршалу, двічі герою Радянського Союзу Родіону Малиновському у Лозовій? Обговорити пропозицію ветеранів за круглим столом у середу влада запросила істориків, освітян, депутатів міської ради, почесних громадян Лозової. Чи не головне, про що дискутували, причетність Малиновського до визволення Лозової. Наводили багато історичних фактів, ділилися думками. Яке рішення все ж таки прийняли, дивіться у матеріалі Ольги Бондаренко.
Саме на цій стелі на вході до парку Перемоги поруч із орденом Перемоги мали спорудити меморіальну дошку маршалу Малиновському, який також нагороджений вищим військовим орденом Перемоги. Місце для пам'ятки запропоновано було ще торік, коли депутати остаточно відмовилися перейменовувати на честь полководця площу праці. Як дошка виглядатиме і який текст міститиме, презентував на зібранні депутат облради Микола Карасюк. Ідея саме його.
Маршал Радянського Союзу, двічі Герой Радянського Союзу, Малиновський Родіон Якович, дати життя тисяча вісімсот дев'яносто восьмий — тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий, а далі йде командував військами, які захищали та визволяли Лозову від фашистських загарбників в тисяча дев'ятсот сорок першому — тисяча дев'ятсот сорок третьому роках.
Відкрити пам'ятку планували вже шістнадцятого вересня, у день сімдесятиріччя визволення Лозової від фашистських загарбників. Дата ювілейна, дошка Малиновському, про яку так просили ветерани, це шана їм і пам'ять, яку вони залишають після себе нащадкам. Але чому саме Малиновський для істориків стало питанням? Полководець він без сумніву легендарний, але до Лозової прямого відношення немає.
У мене є тільки один а, певний критерій. Я, подивившись історичний матеріал, з'ясував, що він командував Південно-Західним фронтом, який е, е, ну, йшов цією лавою і звільняв е, Лозову.
Героїчно воювали в сорок першому — сорок другому роках. Це я маю на увазі сорок другий перше визволення Лозової, двісті сімдесята стрілкова дивізія. До сорок третього року тридцять сьома, тридцять восьма дивізія, двісті сорок четвертий полк нічних бомбардувальників. Малиновський відношення до визволення нашого краю немає ніякого.
Ті, хто дійсно мають, прості солдати, безіменні, їх можна було б з нагоди сімдесятиріччя визволення вшанувати. До того ж, нові солдатські могили по Лозовій знаходяться, факти відкриваються.
З двадцять п'ятого по лютого по перше березня сорок третього року тут насмерть стояла п'ятдесят восьма дивізія, про яку ніхто не згадав. Ми знаємо тільки дивізії, які визволяли Лозову. двісті сімдесята, тридцять п'ята, тридцять восьма, сорок сьома, там, а, а триста дев'яносто третя насмерть стояла в сорок першому. А сорок третій, п'ятдесят восьма і не дивізія, а заградотряд, який був створений з цієї дивізії.
Ніхто їх не згадує. Це не герої. Тут полягло їх три тисячі в Лозовій.
Це реально ті солдати, за яких прості сьогодні згадували, які саме несли на своїх плечах війну. Я думаю, в першу чергу потрібно піклуватися саме про наших земляків, про нашу історію.
Чи має Малиновський відношення до визволення Лозової чи ні, учасники обговорення цитували книжки різних часів і авторів. Хто переказував почуте про маршала від знайомих, які були із ним знайомі. Хто стверджував, що про Малиновського прості вояки Великої Вітчизняної і не чули. Нинішня молодь тим паче. Навіщо така прискіпливість?
Закон навертає нас на те, щоб ми зробили акценти, чи прив'язана ця постать безпосередньо своїм життям чи своєю діяльністю до даного міста чи даного місця.
Если мы так будем относиться к тем людям, которые нас освободили, дали нам жизнь, и мы будем плевать им вот сюда, то нам будет плевать через несколько лет, нам будет плевать в лицо за то, что мы не могли вот это сделать.
Ну, отказывать в этом обращении, обращении ветеранов, ну, честно говоря, и аморально, и кощунственно, да.
Та ніхто ж не каже так, ніхто не каже ні.
Все-таки надо доску мемориальную маршалу Малиновскому, так как и предлагала рабочая группа в Парке Победы, все-таки установить.
Ми висловлюємо.
Остаточне рішення ухвалюватимуть депутати на сесії міськради. Це зібрання мало його напрацювати. Якщо більшістю голосів депутатський корпус рішення прийме, спорудження меморіальної дошки Малиновському внесуть до плану заходів з відзначення сімдесятої річниці визволення Лозової. Оскільки приблизно обійдеться її виготовлення, буде визначено до пленарного засідання.